12 листопада Верховна Рада України прийняла поправку до Трудового кодексу, згідно з якою забороняється дискримінація сексуальних меншин при прийнятті на роботу. Сьогодні ми вирішили поцікавитись у жителів Оболоні, яке їх ставлення до цього.
Я считаю, что это неправильно. Каждый має право жити так, як він хоче.
Позитивно. Вони все ж таки люди. Ну, в принципі, не кругом, але частково, мабуть, була. Була. Це, як то кажуть, людський фактор. Це людський фактор. Симпатії, антипатії, якісь. Ну, це, мабуть, так воно і є. Симпатія, антипатія, коли людина висловлює свої якісь ставлення, але це виносить на суспільне обговорення, чи як то кажуть, щоб всі бачили. Такого не повинно бути. Це все, ну, якась таємниця. Я так вважаю, це все людський фактор.
Очень даже нормально. Мы европейское государство, так мы себя позиционируем. Значит, и должны соблюдать принципы европейского сообщества. Не было, фактически не было. Дискриминации не было. В принципе, в Украине я не знаю таких случаев, не слышала даже.
Ну, работа разная бывает. С детьми там в детские сады, в школы, может, и не надо.
Воспитатель, если воспитателем куда-то или даже преподавателем, то не следует. А так?
Не следует. А так? То есть к этому однозначно нельзя отнестись.
А ви вважаєте, така проблема була в Україні?
Нет, не было. Ну, потому что, в общем-то, не было известно, кто у нас.
И что у нас? Это ж всё так Мы выросли не на этом, поэтому нам трудно судить.
Да. Все это скрывалось.
Вот, но я считаю, что.
Ну, в принципі, це нормально, не можна дискримінувати людей за будь-якою ознакою, у тому числі за сексуальну орієнтацію. Не знаю, я особисто не зіштовхувався.
Я гадаю, що це залежить безпосередньо від самої роботи, від виду роботи. Якщо ви, наприклад, влаштовуєтеся на роботу, де потрібно мати контакт з людьми, я вважаю, це буде дуже негативно сказуватися. Тому що, наприклад, я не гомофоб, проте доволі негативно відношусь до людей нетрадиційної сексуальної орієнтації. Наприклад, якби я прийшов в магазин, в кафе, наприклад, і мене обслуговував офіціант нетрадиційної сексуальної орієнтації, мені було б це доволі неприємно, наприклад. Я нічого не маю проти нетрадиційних сексуально орієнтованих, проте це було б неприємно. Наприклад, якщо робота полягає в тому, щоб не мати безпосереднього контакту з людьми, тобто не в сфері обслуговування, то в принципі нічого страшного в цьому не бачу.
Нормально.
А ви вважаєте, така проблема була в Україні?
Конечно.
Наверное, взяла б. Главное, щоб хорошо работав і хороша людина була, а остальне не.
Так, звичайно. Я працюю в дитячому центрі, в дитячому оздоровчому екологічному центрі. А як же? Головне її професійні навички, головне робота, як людина ставиться до роботи. Це ж відомо, що серед таких людей є дуже талановиті люди. І ми зараз цим мистецтвом і пишаємося, і вивчаємо це все. Але ж ніхто не каже нам, що там якийсь видатний художник був нетрадиційний. Це просто затирається на фоні його творчості.
И работали в одном коллективе с разными людьми, нормально относились.
В офисе работать.
Ну вот моя жена педагог, так, преподавала в КПИ, а я инженер.
Почему нет? Ну, не надо.
Я бы взял. Главное у него, чтобы был
Да, я бы не взяла, а он бы взял.
Ну, в принципі, да, але я не приймаю людей на роботу.
Якщо людина повністю працездатна та вона знає своє діло, наприклад, була б в мене там, наприклад, фірма якась чи офіс, яка, наприклад, було б в мене кафе, чи, наприклад, готель, чи інший заклад, куди постійно приходять люди, мабуть, не взяв би. Якби в мене, наприклад, була якась інша фірма, то я в цьому не бачив би проблеми, але потрібно, щоб цей працівник не створював проблем та дискомфорту іншим працівникам.
Та нехай працює, що мені, без проблем. Головне, щоб нормально робив, а там які проблеми, що він там, яка в нього орієнтація.